Господь з вами.
І Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде, продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудини, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели й відділять злих з-поміж праведних і повкидають їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли ви це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Почнемо з першого читання з книги Царів, з першої книги Царів, де Господь являється Соломонові у вісні. І тут, власне, можна зупинитися на цих снах. Можна запитати кожного з вас, коли тобі снився Бог? Чи коли тобі снились добрі діла, які пов'язані з Богом? І я думаю, що тут можемо поставити великий знак запитання, коли було. Бо якщо немає цих снів, Є питання, чим ти насичуєшся протягом дня, особливо перед сном. Я відверто вам скажу, <laughs> я коли дивлюся новини, найчастіше новини, і отак засинаю, і бачу, що це я роблю неправильно, і так не треба робити. І потім бачу, що ті сни є такі, які є. Як не кошмари, то якась єрунда сниться, і все таке інше. І тому тут дуже важливо, щоб, звісно, не ставити наголос на сни, хоча з іншої сторони, так як бачу історію спасіння людського роду, як старий заповіт, так і новий, дуже часто, дуже часто Бог саме з'являвся, об'являвся у снах. І сни, можливо, я говорив, можливо, ні, я не пам'ятаю, але сни мають якби три таких джерела. Перше джерело – це від Бога, друге джерело від диявола і третє джерело від тебе самого. І тому тут дуже важливо розпізнавати, а? Але не ставити наголос на снах, але пам'ятати, що це, можливо, теж знаєте, що є свідомість, є підсвідомість, є підпідсвідомість. І тепер свідомість ти можеш контролювати, підсвідомість там половина на половину, але підпідсвідомість дуже важко контролювати. І часто ми от те, чим ми насичуємось, потім воно в таких чи інших ситуаціях може вилазити і в снах, і в інших моментах. І тому дуже важливо пам'ятати про це. Але що робить Соломон? Ми бачимо, що ініціатива є зі сторони Бога. Тобто Бог приходить до Соломона. Не Соломон прийшов до Бога. Це Бог прийшов до тебе, так як до Соломона, і привів тебе сюди. Це не ти зробив ласку Богові, що прийшов, да, здрасте, я ваша тьотя. Абсолютно ні. Це Бог тебе покликав, а ти дав відповідь. І тому Бог кличе і каже, проси, що маю тобі дати. Проси. Те, що я вже колись говорив. Так, як говорив святий Ігнатій Лойола. Коли йдеш на молитву, засновник єзуїтів, він говорить, що завжди приходь з конкретними намірами. От сьогодні, не треба мені говорити, але з якими ти намірами сьогодні прийшла чи прийшов сюди? А? І що робить Соломон? Це великий знак запитання. Дай собі відповідь. Чи прийшов для того, щоб поставити галочку, щоб сумління тебе не мучило, що ти є на службі Божій, що ти не пропустив? Чи ти прийшов, щоб почути Бога, щоб почути Його голос, щоб Бог промовив до тебе, щоб Бог тобі сказав, з якими намірами ти прийшов і з якими інтенціями, з якими намірами, що ти хочеш від Бога почути?
І що говорить Соломон? Ми розуміємо, що він поставлений царем, і він що просить про себе? Для себе. Навіть більше того, він не просить, власне, для себе. Він просить для людей, щоб він міг служити людям, щоб мудро служити, правильно, щоб відрізняти добро від зла. А? Коли ти останній раз просив, щоб бути добрим чоловіком, доброю дружиною, доброю дочкою? Коли ти просив цю мудрість? Коли ти ставив ці питання Богові? І це те, що Господь хоче сьогодні нам сказати. Він Соломонові дав відповідь. Каже, за те, що ти не просив для себе там срібло, золото, все таке інше, на тобі мудрість, на тобі розум, на, користуйся цим. Ось. І ми бачимо, що Соломон якийсь час там правильно правив, потім теж там в нього були свої мухи, свої гріхи, свої слабкості. Але сама суть, що Бог вийшов навпроти, він відповів і поставив правильне питання. Бо ми найчастіше питання яке ставимо? Дай Боже здоров'ячко, дай то, дай сьо, дай пенсію, дай гроші, дай там забезпечення і все таке інше. Ось. Ми часто ставимо, хоча це теж потрібне, але ми дуже рідко ставимо правильне питання Богові. Тому сьогодні я не очікую від вас відповіді, але можу собі взяти це на замітку, і коли стаєш на молитву, став Богові правильне питання. І тоді отримаєш правильну відповідь. Бо ми так ставимо питання такі, які ставимо, і потім ще маємо претензії до Бога, що Бог нам не відповідає. Тому що Бог знає, що це тебе тільки може зруйнувати, знищити і тільки принесе тобі велику шкоду. І тому, але щоб Богові ставити правильне питання, необхідно те, що говорить святий Павло до римлян. Да? Той, хто любить Бога, да, усе співдіє на добро. Тобто Бог тебе вибрав, Бог тебе призначив, Бог тебе покликав, ще тебе в лоні матері не було, як вже Бог тебе покликав. Так як говорить Слово Боже. Да? Бог вже знав про тебе. І тому, якщо ти відкриваєш цю любов Бога і любиш Бога, все, що Бог тобі дасть, буде діяти для твого спасіння. І щоб це сталося, сьогоднішнє Євангелія запрошує нас до того, щоб ми шукали оцього скарбу.
Та ситуація, яка була на Сході, і яка є в багатьох особах, на ті часи ж там ж не було сейфів, там ж не було банків, там ж не було, де можна було сховати. Це, якщо були якісь там війни, чи хтось там приходив, загарбав, ну, більш багаті, бо бідні що вони мали ховати? Горшик глиняний, посуду, що вони там мали? Але багатії зазвичай ховали. І наймит, який працював в полі, він знаходить цей скарб і розуміє, що це багатство, що це може йому допомогти. Що робить? Чуємо, про що говорить Ісус Христос. Йде, продає все, що має, щоб купити це поле. І тепер, як це стосується нас? Скарбом є Ісус Христос. І тому Він говорить, продати все, це значить віддати все своє життя. До того, до чого ти є прив'язаний. Пам'ятаєте цей фрагмент, коли молодий чоловік прийшов до Ісуса Христа і каже, що мені зробити, щоб осягнути життя вічне? А Господь його питає, заповіді зберігаю? Все зберігаю. Все дотримуюся. Він каже, одного тобі не вистачає. Чого? Продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною. І він відходить засмучений. Чому засмучений? Тому що прив'язаний. І, власне, ми маємо цей скарб, маємо Ісуса Христа, але ми прив'язані до цього світу. Тому що ми не просимо про цю мудрість правильно користуватися своїм життям. І ми думаємо так, забезпечення, забезпечення, забезпечитись по максимуму. І це роблять, слухайте, повірте мені, робимо ми всі. Я, мої брати, всі люди, з ким я зустрівся, всі ми забезпечуємось в тій чи іншій мірі. Хтось може менше, хтось більше. І тому Ісус, коли говорить про це Царство Небесне, Він говорить, продай все, що маєш. Тобто не прив'язуйся до цього світу. Не шукай оцієї людської життєвої перлини. Не роби, не піддавайся тій спокусі, яка постійно тебе буде атакувати. Якщо диявол осмілився спокусити Ісуса Христа після того, як Він 40 днів постився, і він що йому сказав? Стань на коліна, і всі скарби будуть твоїми. А? І ми отак, власне, ми стаємо на коліна, продаємо себе, тому що думаємо, що це зробить мене щасливим. А по суті, якщо подивитися дуже глибоко на наше життя, ми всі прагнемо щастя, прагнемо цієї любові. І шукаємо, да. Приліплюємося до інших людей, шукаємо там афектів, забезпечень і всього іншого. Да? І тому інвестуємо, так як я говорив минулу неділю, в Дніпрі, ось, ми інвестуємо в іншу людину, очікуючи, щоб ця людина відплатила мені. А тут Ісус говорить: інвестуй в мене, шукай. А? І тоді отримаєш це щастя. І от будеш щасливою людиною, будеш забезпечений моєю любов'ю. І тому тут дуже важливо, щоб продати і знайти оцю перлину. Тобто зробити цей крок. Розумієте, що християни, вони є в постійній динаміці, не в стагнації, не в застою. Бо коли вода стоїть, вона починає гнити, смердіти. І отак з християнином. Духовно не розвивається, він смердить своїми гріхами, своїми поступками, своїм життям. Тому християнин, він в постійній динаміці, в постійному русі. Так як Бог. Бог не сів дідушка з бородою і дивиться на тебе, да? Заложив руки. Бог в постійній динаміці. І про це треба пам'ятати. Тому тут дуже важливо зробити крок, йти вперед, да? В постійному русі. Щоб в цьому русі ти міг бачити також відповідь Бога, що Бог тебе кличе, а ти відповідаєш. Ти відповідаєш кожного дня. Самуїле, Самуїле, як кликав Господь. І що він сказав Самуїл? Ось я. Ось я. Тобто дав відповідь. І Бог тебе покликав. Коли ти, так я вже сьогодні сказав, ще тебе в лоні матері не було, Бог тебе покликав, потім дав цю печать Духа Святого, тобто назвав тебе Божою дитиною. І Він прагне, щоб ти кожного дня давав відповідь. Ось я, я готовий йти за тобою, служити, віддавати своє життя. Я не кажу, що цей світ, який Бог створив, він не поганий. І ці матеріальні речі, які Бог створив, які навколо нас є, вони погані. Ні. Ця людина з цього зробила ідола, і йому поклоняється. Але все, що Бог створив, є добре, і воно має навпаки служити людині, допомогти, щоб людина йшла за Ісусом Христом. І тому тут дуже важливо поставити це питання, які в мене є пріоритети, що для мене є найважливіше. Тому що ідолів повно. Чоловік, дружина, діти. Не завжди це матеріальні речі. Так? Тих ідолів дуже багато в нас є. І тому тут важливо, щоб ми, йдучи за Ісусом Христом, оці всі правди про себе, про вічне життя, про Царство Боже ми відкривали і шукали того, що є найцінніше. Бо як насправді ти зустрінешся з Ісусом Христом і відкриєш те, що Він для тебе є найціннішим, а?
найважливішим, тоді все інше насправді не буде настільки важливо. Будеш жити, будеш користуватися цими благами, але це тобі навпаки буде допомагати відкривати тобі, що Бог є всюди присутній, так як Фома Аквінський, да? Ці дороги пізнавання Бога. Він каже, подивись на світ, подивись на людину, подивись на природу. Всюди він бачить присутність Бога. І, власне, коли ти будеш відкривати Бога в своєму житті, ти будеш тоді хвалити Бога, будеш прославляти. Да? Ось, і будеш так, як в цьому псалмі, будеш казати, Господь моя частка. Ось, і будеш шукати Бога, будеш величати, будеш прославляти. І будеш бачити, що як Бог діє, да, в цьому світі, як Бог діє в твоїй історії, в твоєму житті, в інших людях. І це все будеш бачити. І будеш тоді щасливою людиною. Тому вставай, рухайся з цього місця, да? Ось, не сиди на місці, але дозволь Богові зробити з тобою так звану цю меркабу, да? Щоб ти був в постійній динаміці, в постійному русі. Да? Бог тебе запрошує, власне, до цього. І давай цю відповідь. Молись, розмовляй, спілкуйся, став ці питання. І тоді побачиш, як Бог буде діяти. Будеш сидіти на місці, нічого не побачиш. Будеш в динаміці цій, побачиш, який є Господь. Амінь.
Богу подяка.